Всім доброго дня, з вами Дмитро і торговий дім E-CAR. Сьогодні я покажу вам Теслочку, яка з'явилася у нас. Також другі машинки у нас є, приїжджайте, вибирайте. Tesla Model три Standart Range. Машинка дванадцятого місяця дев'ятнадцятого року. То є двадцять, дві тисячі двадцятий модельний рік. В гарному стані. І саме головне, за першою ціною на ринку України. Дивіться, яка гарнюня. На вісімнадцяти колесах. В неї повний автопілот. Чорний салон. Машинка оновлюється, ніяких питань немає. Цю красуню, а також багато інших других електромобілів ви можете подивитися і придбати у нас на Богатирській один А. Компанія E-CAR. Телефонуйте, приїжджайте, купуйте.